В период с третьего по восемнадцатое июля две тысячи шестнадцатого года подразделение полиции Главного управления национальной полиции э, поступило двести сорок четыре заявления про события, связанные с проведением избирательной кампании. Из них э, э, пошкодження бікбордів і агітаційних наметів, наметів дев'ять, э, факти розповсюдження матеріалів без вихідних даних п'ятнадцять, проведення незаконної агітації тридцять три, факти ймовірного підкупу виборців шістдесят вісім, інші сто дев'ятнадцять. Э, Дальше, говоря о цифрах, можно говорить следующее, що по, по повідомленням, що пов'язане з виборчим процесом, прийнято наступне рішення. До Є Р Д Р внесено сорок два та приєднано тридцять три матеріали. З них, э, из них девять это статья сто пятьдесят семь Криминального кодекса України «Перешкоджання діяльності офіційного спостерігача і роботи виборчої комісії». дванадцять стаття сто шістдесят Кримінального кодексу України – це підкуп виборців. Е, По чотири стаття двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України – це неправдиве повідомлення про вибух. І е, по два стаття триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України – це підробка документів. І один по части три статті сто п'ятдесят сім Кримінального кодексу України – це теж підробка документів за попередньою змовою групи осіб. Також ми е, маємо три е, факти е, реєстрації в Є Р Д Р статті сто п'ятдесят дев'ять Кримі-, е, часті першої Кримінального кодексу України. Це порушення порядку фінансування виборчої кам-, кампанії кандидата. Стаття сто двадцять п'ять нанес-, нанесення легких тілесних ушкоджень. Стаття сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України пошкодження майна. Е, Це було пошкодження, виявлені факти пошкодження двох рекламних конструкцій. І стаття сто п'ятдесят вісім, часть перша, э, э, фальсифікація виборчих документів. Значить, і сто сімдесят перша стаття, один факт Кримінального кодексу, перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Також е, складено дев'ять адмінпротоколів, з них сім за статтею сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України, порушення правил благоустрою, ой, Кримінального кодексу, говорю, Кодексу ем, України про адміністративне правопорушення. Е, Це порушення правил благоустрою. Мы понимаем, что имеется в виду расклеивание аги-, агитационной информации в неустановленных местах. И два протокола э, по статье двести двенадцать э, Кодекса административных правопорушень. Це порушення обмежень щодо ведення передвиборчої агітації. Если в общем оценивать работу полиции в ходе избирательной кампании и в день выборов, то я бы э, отметил позитивные изменения в ее работе по сравнению с работой на предыдущих выборах, которые прохо-, проходят у нас в, в области регулярно на протяжении последнего времени. Я э, хочу отметить работу в, э, в плане превенции, в плане э, предотвращения целого ряда возможных э, правонарушений, намерения, э, О намерении, э, точнее, у нас была информация о том, что целый ряд политических сил имели намерение использовать в своей предвыборной кампании незаконные методы. Ну, мы, я считаю, в полном объеме, по крайней мере, максимально, может быть, не в полном объеме, а сумели сработать в этом, в этом направлении и предотвратить те э, проявления, которые, к сожалению, не в лучшую сторону характеризовали нашу область на предыдущих выборах.
Можемо констатувати, що в двісті шостому окрузі е, якраз діяльність е, правоохоронних органів стала е, одним із чинників того, що виборча кампанія, попри велику кількість порушень, пройшла без, е, скажімо так, без фізичного протистояння, без е, порушень, які е, могли вплинути е, значні, в значній мірі на результати волевиявлення виборців. Якраз е, оперативна реакція на е, звернення громадян, в тому числі офіційних спостерігачів, е, дозволила, по-перше, е, на місці збирати е, інформацію про факти вчинення правопорушень, які мали ознаки порушення виборчого законодавства. З іншого боку, не можна не візьмі-, не відмітити якраз озвучену е, раніше превентивну функцію, е, яку виконала така реакція. Тому що е, ми маємо факти, коли кандидати, здійснюючи правопорушення, після того, як на них відреагували спостерігачі, в тому числі відреагували правоохоронні органи, виправляли свої порушення у виведенні, веденні виборчої агітації і повертали свою е, роботу в правове русло. Але я хочу звернути увагу, що насправді робота над, е, виборчими про-, е, над, е, оцінкою виборчих правопорушень ще триває. З свого боку ми будемо слідкувати за тим, е, яку оцінку буде надано конкретним фактам, які відбувалися в, е, двісті шостому виборчому окрузі.